Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми розглянемо ознаки порівняння для рядів з додатними членами. Нехай дано два ряда з додатними членами А один плюс А два плюс і так далі, плюс А з індексом n, плюс і так далі. Позначимо цей ряд цифрою один. І зазначимо, що члени ряда А з індексом n більші або дорівнюють нуля. N може змінюватись від одиниці і до нескінченності. І ще один ряд B один плюс B два плюс і так далі, плюс b з індексом n, плюс і так далі. Цей ряд ми позначимо цифрою два. Члени цього ряду також невід'ємні, b з індексом n більші або дорівнюють нуля. N може приймати значення від одиниці до нескінченності. І припустимо, що члени ряда два більші або дорівнюють відповідних членів ряду один. Тоді, якщо ряд два збіжний, то і ряд один збіжний. А якщо ряд один розбіжний, то і ряд два розбіжний. Доводити цю теорему я сьогодні не буду, але зміст цієї теореми інтуїтивно зрозумілий. Ну, дійсно, якщо ряд два збіжний, то це означає, що він має суму S.
Причому ця сума S, вона більша або дорівнює нуля. Бо ряд два – це ряд з невід'ємними членами. Тому і сума ряду не може бути від'ємною. Ну, а члени ряду один менші або дорівнюють відповідним членам ряда два. Ну, це означає, що ряд один також має суму. Цю суму ми можемо позначити буквою сігма, наприклад. Ну і сігма буде менше або дорівнювати S. Ну і також буде більше або дорівнювати нуля. Ну, а якщо ж ряд один розбіжний, давайте я зайве витру. Так от, якщо ряд один розбіжний, його члени невід'ємні, то це означає, що сума цього ряду дорівнює нескінченності. Але члени ряду два більші або дорівнюють відповідним членам ряду один. Ну, тому сума ряду два тим паче буде нескінченною. Для того, щоб скористатись ознакою порівняння, потрібно мати ряд, про збіжність або розбіжність якого відомо.
У якості ряду для порівняння найчастіше беруть гармонічний ряд, або узагальнений гармонічний ряд, або геометричну прогресію.
На практиці найчастіше застосовують ознаку порівняння в граничному вигляді. Запишіть. Друга ознака порівняння. Нехай дано ряди один і два з додатними членами. Тут вже немає значення, члени якого ряду більші, якого менші. І обчислимо границю, коли n прямує до нескінченності, відношення загальних членів А з індексом n ділити на B з індексом n. Припустимо, що ця границя дорівнює L. Причому L не дорівнює нулю і L не дорівнює нескінченності.
Тоді обидва ряда один і два ведуть себе однаково. Тобто або обидва збіжні, або обидва розбіжні. Давайте розглянемо приклади. Дослідити на збіжність ряд. Сума n від одиниці до нескінченності. В чисельнику запишемо два ен квадрат плюс три ен мінус один. В знаменнику запишемо п'ять ен куб мінус чотири ен квадрат плюс шість ен плюс вісім. Ну, спочатку скористаємось необхідною ознакою збіжності ряду. Для цього обчислимо границю загального члена, коли n прямує до нескінченності. два ен квадрат плюс три ен мінус один. В знаменнику п'ять ен куб мінус чотири ен квадрат плюс шість ен плюс вісім. Чисельником многочлен другого степеня, знаменником многочлен третього степеня. Оскільки степінь чисельника менший за степінь знаменника, то ця границя дорівнює нулю. А якщо границя дорівнює нулю, то за необхідною ознакою ми не можемо зробити висновок, збіжний цей ряд або розбіжний. Тут можна було б скористатись інтегральною ознакою збіжності ряду, обчисливши ось такий інтеграл. Інтеграл від одиниці до нескінченності два ікс квадрат плюс три ікс мінус один В знаменнику п'ять ікс куб мінус чотири ікс квадрат плюс шість ікс плюс вісім dx. Такий інтеграл від раціональної функції обчислити можна, але не так просто. Тому скористаємось ознакою порівняння. Коли n прямує до нескінченності, то в чисельнику найбільший вклад вносить член два ен квадрат, а в знаменнику п'ять ен куб. Ну, на два і п'ять можна увагу не звертати. Отже, в чисельнику головним членом є n квадрат, а в знаменнику n куб. Ми можемо зробити припущення, що ряд три схожий на такий ряд. Сума n міняється від одиниці до нескінченності. Ну, тут на n квадрат можна скоротити, і ми отримаємо ось такий ряд. N від одиниці до нескінченності змінюється. В чисельнику будемо мати один, а в знаменнику n. Давайте позначимо цей ряд цифрою чотири. чотири – це гармонічний ряд, і ми знаємо, що він розбіжний. Ряд називається гармонічним, і ми знаємо, що він розбіжний. А ряд три схожий на ряд чотири. Тому ми можемо зробити припущення, що ряд три також розбіжний. Але для того, щоб довести це строго, що ряд три розбіжний, скористаємось порівняльною ознакою, другою порівняльною ознакою. Тобто очислимо границю, коли n прямує до нескінченності, Відношення їх загальних членів А з індексом n ділити на B з індексом n. Нехай А з індексом n має ось такий вираз, а B з індексом n ось такий вираз. От і поділимо А з індексом n на B з індексом n. Перепишемо ліміт n прямує до нескінченності. Перепишемо А з індексом n, тобто ось цей загальний член ряду. два ен квадрат плюс три ен мінус один. В знаменнику у нас п'ять ен куб мінус чотири ен квадрат плюс шість ен плюс вісім. І ми повинні поділити на b з індексом n. Ну, давайте. Знак ділення ми запишемо двома крапками. Ділимо на один ділене на n. Ну, ділення ми можемо замінити множенням, але дріб ось цей перевернути. Давайте так і зробимо. Дорівнює границі, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику перепишемо два ен квадрат плюс три ен мінус один. Знаменнику п'ять ен куб мінус чотири ен квадрат плюс шість ен плюс вісім. Отже, ділення заміняємо множенням і дріб перевертаємо. В чисельнику напишемо n, в знаменнику один. Ну, помножимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Будемо мати границю, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику будемо мати два ен куб плюс три ен квадрат мінус n. Ну, а в знаменнику п'ять ен куб мінус чотири ен квадрат плюс шість ен плюс вісім. Ми отримали в чисельнику многочлен третього степеня і в знаменнику многочлен третього степеня. Степінь чисельника такий самий, як і степінь знаменника, тому границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях, тобто дві п'ятих. дві п'ятих – це не нуль, не нескінченність, тому ряди три і чотири ведуть себе однаково. Тобто обидва розбіжні. Робимо звідси висновок, що ряд три розбіжний. Розглянемо ще один приклад. Запишіть. Дослідити на збіжність ряд сума n змінюється від одиниці до нескінченності. Чисельнику п'ять ен мінус три, знаменнику n куб плюс вісім ен квадрат мінус n плюс шість. Так само застосуємо другу ознаку порівняння. Давайте цей ряд позначимо цифрою п'ять і порівняємо його з наступним рядом. Сума n від одиниці до нескінченності. Чисельнику головним членом є п'ять ен або просто n, а в знаменнику n куб. Отже, ряд три схожий ось на цей ряд. На n можна скоротити. Отримаємо суму. N змінюється від одиниці до нескінченності. Якщо ми скоротимо на n, в чисельнику отримаємо один, а в знаменнику n квадрат. Позначимо цей ряд цифрою шість. Це узагальнений гармонічний ряд, оскільки степінь два більше одиниці, то цей узагальнений гармонічний ряд збіжний.
Мабуть, і ряд п'ять також збіжний. Але для того, щоб довести, що ряд п'ять також збіжний, застосуємо другу ознаку порівняння. Обчислимо границю, коли n прямує до нескінченності, відношення загальних членів цих рядів а ен ділимо на b з індексом n. Дорівнює границі, n прямує до нескінченності. У якості а з індексом n запишемо загальний член ряду п'ять. Тобто п'ять ен мінус три в знаменнику n куб плюс вісім ен квадрат мінус n плюс шість. Потрібно поділити на b з індексом n. У якості b з індексом n візьмемо загальний член ряду шість. Тобто ділимо на один ділити на n квадрат. Ділення можна замінити множенням, але цей дріб потрібно перевернути. Дорівнює границі, коли n прямує до нескінченності. Переписуємо п'ять ен мінус три в чисельнику. Переписуємо знаменник n куб плюс вісім ен квадрат мінус n плюс шість. Ділення міняємо на множення і цей дріб перевертаємо. В чисельнику напишемо n квадрат, в знаменнику один. Далі чисельник помножаємо на чисельник і знаменник на знаменник. Отримаємо ліміт. N прямує до нескінченності. В чисельнику будемо мати п'ять ен куб мінус три ен квадрат. А в знаменнику n куб плюс вісім ен квадрат мінус n плюс шість. Отже, у нас в чисельнику многочлен третього степеня, в знаменнику многочлен третього степеня. Границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Тобто п'ять потрібно поділити на один. Вийде п'ять. Границя дорівнює п'яти. п'ять – це не нуль, не нескінченність, тому дійсно ряди п'ять і шість ведуть себе однаково. Оскільки ряд шість збіжний, то і ряд п'ять також збіжний. Запишіть домашнє завдання. Вивчити ознаки збіжності рядів, які ми з вами пройшли, і дослідити на збіжність наступні ряди. Сума n від одиниці до нескінченності. Ну, давайте в чисельнику напишемо два ен мінус один, а в знаменнику напишемо три ен в степені чотири мінус n куб плюс вісім ен квадрат плюс n мінус два. І давайте запишемо ще один ряд. Сума n міняється від одиниці до нескінченності, в чисельнику один, а в знаменнику запишемо корінь третього степеня шість ен мінус п'ять. На цьому сьогодні все. До побачення.